Вітаю. Нормальна розетка. Блін, нормальна розетка. Реально, нормальної якості, гарно тримає свою потужність номінальну. Ну, цікава розетка. Так, а що на задньому плані? А на задньому плані у нас оце чорна діра. Ну, як чорна діра? Її можна тут утворити за рахунок, якщо хтось не прогулював фізику, там ми розводимо токи Фуко. Кому цікаво, загуглите. Або потім прочитаю вам лекцію, що це таке. Зарядочка, заряджається електрокарчик, це все діло побігло, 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 побігло. Господи, Володя, у тебе срач. 80-ка, де є? Гібридний. <laughs> На боку відпочиває. Правда, на палеті. Що тут далі? Господи, що це за тумбочка? А, це мерседесовська батарея, 111 кВт. Так, а чому два екранчика? Тому що дві БМС-ки, тому що батарея розділена на два модуля. Ми її розділили навмисно, бо вона не працює на автомобілі, і ми знайшли причину. Стосовно причини, у нас є лівий і правий модуль. Значить, у нас розльот між цими модулями порядка 15 вольт, а це дуже багато для високовольтної батареї. Тому якби ми це все діло розділили і от зараз тестуємо. Це тестування, це не завершена інсталяція, тому так срач, так робочий процес. Не забувайте, заземляйте батареї. Не слухайте тих інсталяторів, які кажуть, ні, не треба нічого заземляти. Да я нуль з землею зав'язав, да там все буде хорошо. Люди добрі, оця батарея лупить так током, що рубашка завертається. Тому щоб рубашка ваша кожного дня вдягалася, а не один раз і останній, то заземляйте батареї. Інвертора також заземляйте. Тестуємо 111 кВт батарею. Тестуємо її на 80-ці, просаджуємо, підзаряджаємо, дивіться, по 80% на кожній батареї. Тут у нас фокус, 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 мокус, фокус. О, 393 вольта. А тут у нас 405. Ідентичні повністю два блока. Кількість елементів ідентична, все ідентично, все просто, ну якби опір навіть ідентичний. Тобто там розльот просто там менше відсотка. От така різниця по вольтажу, і тому ця батарея не хотіла працювати на Мерседесі. Але ми її підшаманили і підключили до деївського 80 кВт. Тепер вона буде працювати під цим інвертором. Тим більше, що ми підключили два входи, поставили два БМС, у нас все по кану підключено. БМС 1, БМС 2. А зараз тестуємо і створюємо чорну діру на основі токів Фуко. Розводьтеся там фотони, електрони і все інше. Ну, то таке, ладно. Цікаво, переглядайте, лайкайте, коментуйте, пишіть, який я поганий, який я, як там кажуть в народі, рукожоп. <laughs> Отак і от. Робимо Якщо цікаво, переглядайте відео, дивіться, коментуйте, будь ласка, ще раз повторюся. А якщо дуже потрібно, то звертайтеся, допоможемо, зробимо, виготовимо і дасте змогу такому, як я, невеличкому експериментатору побудувати іще не одну таку батарейку. Ця, до речі, батарейка у нас іде на продаж. Ціна цієї батарейки 17 тисяч з доставкою і зі збіркою на об'єкті. Єдине, що тут немає у нас полікарбонатних вікон, які захищають це все діло. Полікарбонатні вікна ми їх доставимо в процесі монтажу. А так, звертайтеся. Всім гарного дня!